З 1 по 10 травня в Україні проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «П'яний водій – злочинець». Так тільки інспектори ДАІ міста за перші 8 днів поточного місяця затримали 39 водіїв, які керували авто у стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння. І це не дивлячись на те, що за подібне правопорушення передбачене одне з найсуворіших покарань – штраф від 2550 гривень до 3400, позбавлення прав до 2 років, арешт до 10 діб. У разі скоєння повторно – позбавлення прав до 3 років з можливим вилученням авто. Втім, як з'ясувалося, не всіх водіїв це зупиняє. Не втрачають актуальності і інші порушення правил дорожнього руху.
З початку поточного місяця на сьогоднішній день на території міста Кривого Рогу зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод, в яких одна людина загинула та 8 отримали травми різного ступеню тяжкості. Тобто так проходять, так би мовити, наші травневі свята. Основна причина даних дорожньо-транспортних пригод – це проїзд на забороняючий сигнал світлофору, збивають пішоходів на пішохідних переходах і в невстановлених місцях. Останній випадок смертельний трапився на території Дзержинського району по вулиці Косіора. Водій автомобіля ВАЗ-2105 скоїв наїзд на жінку, яка внаслідок удару викинуло на трамвайну колію і скоєно наїзд трамваєм. Жінка загинула на місці дорожньо-транспортної пригоди.
У зв'язку з проведенням свята Перемоги та поминальних днів будуть скориговані маршрути громадського транспорту. На чергування заступить весь особовий склад ДАІ міста, це приблизно 50 співробітників. Автопатрулі та регулювальники протягом вихідних чергуватимуть біля міських кладовищ.
Період проведення травневих свят та поминальних днів можливо перекриття деяких вулиць та доріг міста Кривого Рогу, обмежений рух транспорту. Тож прохання ставитись до цього з розумінням, тому що ми це робимо для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху під час проведення масових заходів. Буде частково обмежений доступ транспорту. Можливо, комусь захочеться доїхати до самої оградки, вибачте, але там ходять люди, щоб не піднімати пиль, не ризикувати аварійними ситуаціями. Будемо максимально давати людям доїхати до місця призначення, але будуть певні обмеження.
Але, як показує практика, всі вжиті профілактичні заходи спрацьовують лише тоді, коли про власну безпеку кожен турбуватиметься особисто. Тож, наскільки безпечними виявляться ці травневі вихідні, не в останню чергу залежить і від кожного з нас.